Ви дивитесь інформаційну програму Д В Новини з Бонна. Вітаю вас! Головні теми сьогодні. Напад нижче пояса. Чи на часі виносити Яценюка не лише з трибуни, а й з уряду? Конфлікт у Сирії. Опозиція сформувала групу для переговорів з режимом Асада. Правова колізія. Росія зробила свій Конституційний суд вищим за Євросуд з прав людини. Завдяки бурхливій годині запитань уряду Україна в п'ятницю знову опинилася в центрі європейської уваги. Арсеній Яценюк відзвітував про перший рік роботи свого уряду. Утім, замість обговорення підсумків роботи Яценюка по суті, у парламенті спалахнула бійка за участі десятків депутатів. Причиною сутички стали начебто слова глави уряду про те, що за боротьбу з корупцією він не відповідає. Європа і США теж критикують уряд за недостатні реформи та корупцію. І все ж західні експерти вважають вимоги щодо відставки уряду Яценюка несвоєчасними.
Одним із підсумків річного звіту українського прем'єра стала спроба в буквальному сенсі винести його, якщо не з уряду, то хоча б з трибуни. Причому ініціатива виходила від депутата від блоку Петра Порошенка. Попри загострення пристрастей у стінах Верховної Ради, західні експерти називають підвищення тарифів в енергетиці, уникнення дефолту і закриття проблемних банків економічними успіхами Яценюка. Однак чимало й проблем.
The government reform has not been, civil service reform has not been uh, undertaken, and specifically you can't live on even on a ministerial salary Ukraine completely unacceptable.
Не була проведена одна з головних реформ – реформа уряду та держслужби. Зарплати чиновників в Україні, як і раніше, до смішного низькі. Це неприпустимо, що в Україні держслужбовець отримує зарплату, на яку нереально прожити.
Водночас експерти застерігають від нових політичних потрясінь, які можуть загальмувати хід українських реформ.
Вопрос тут, <clears throat> я думаю,
Головне питання у тому, як можна зберегти прореформаторську коаліцію з новим прем'єром, тобто як створити нову більшість у Верховній Раді.
с новым премьером, то есть как создать новое большинство в Верховной Раде.
І поки це питання не буде вирішено, мені здається, і не варто міняти прем'єра.
Пока этот вопрос не будет решен, мне кажется, и не стоит <clears throat> менять премьера.
Цього тижня і в Брюсселі під час засідання Ради Асоціації Україна ЄС, і під час приїзду віце-президента Байдена до Києва звучала критика через повільність уряду Яценюка у боротьбі з корупцією. Однак вимог про відставку від західних партнерів не прозвучало.
Challenges before Ukraine.
Зараз абсолютно не той час, коли потрібно міняти українського прем'єр-міністра.
There's a reform agenda and, and there's a war in the east that has been launched by Russia against Ukraine.
Перед Києвом нині багато викликів, це і реформи, і війна на Сході, яку розпочала Росія проти України.
So at this stage, I think uh, political infighting, perhaps a change in government, uh, is utterly unnecessary.
Тому зараз політичні тертя всередині української влади можуть стати поганим сигналом для Заходу.
Uh, I think it will also send the wrong signal.
To the West.
Голова комітету Європарламенту із закордонних справ Ельмар Брок нагадує, що відповідальність за реформи несе не тільки прем'єр, а й президент.
Look, this is not a question
Це не лише питання уряду пана Яценюка. У цьому випадку всі гілки влади, вся система повинна працювати над реформами. І всі партії коаліції, і президент, усі повинні працювати разом на результат. І насамперед це робота над Мінськими домовленостями та над змінами до Конституції.
should be brought forward.
Сам Арсеній Яценюк вже усвідомлює, що після непопулярних кроків його рейтинг впав, тож дав зрозуміти, що готовий до відставки, якщо втратить підтримку Верховної Ради.
У Женеві на п'ятницю були заплановані тристоронні перемовини про майбутнє Сирії. Дипломатія невтомно працює над мирним врегулюванням конфлікту в країні. І хоча до миру в Сирії ще далеко, є шанс, що вже за два тижні можуть відбутися офіційні переговори між сирійською владою та опозицією. Досі проблема мирного процесу полягала ще й в тому, що між противниками режиму Асада панує розбрат.
Підвищений рівень терористичної загрози у Женеві. Озброєна автоматами поліція контролює транспорт на в'їзді до міста, в якому розташована одна зі штаб-квартир ООН. За даними влади, підозрювані у причетності до паризьких терактів планували напади і у Женеві. Такі повідомлення надійшли напередодні поновлення там тристоронніх консультацій по Сирії, в яких беруть участь ООН, США та Росія. Одна з головних цілей консультацій – влаштувати перемовини сирійської опозиції з представниками режиму Башара Асада на початку січня. Попри чисельні розбіжності, на зустрічі в Ер-Ріаді опозиції таки вдалося обрати групу із тридцяти трьох осіб. Очікується, делегація представлятиме інтереси опозиції на перемовинах із посланцями Асада. Підсумки зустрічі в Ер-Ріаді високо оцінили у Вашингтоні.
Це був перший важливий крок на шляху до перемовин з режимом Асада, які можуть відбутися на початку січня.
Учасники зустрічі в Ер-Ріаді ухвалили свій план нормалізації Сирії із восьми пунктів. Він передбачає, Сирія повинна стати демократичною правовою державою без чинного президента Башара Асада.
The, the outcome is that
Я вважаю, що головний підсумок зустрічі – це ухвала документу, який об'єднує всіх членів опозиції, всі групи.
all groups, of course,
Тепер ми маємо представників, які керуватимуть перемовинами з режимом. Але перемовини ці, звичайно, не відбудуться, якщо режим не піде на низку певних кроків і не покладе край нападам на мирних мешканців.
and stop targeting civilians.
Тим часом Володимир Путін раптово заявив, російська авіація надає підтримку не тільки сирійській регулярній армії, але й опозиційній сирійській вільній армії. Водночас він наказав російським військовим діяти гранично жорстко і знищувати будь-які цілі, що загрожують їм у Сирії.
Понад п'ятсот скарг проти Росії подали громадяни України до Європейського суду з прав людини. Ще три позови подані українською державою через анексію Криму і конфлікт на Донбасі. Проте навіть якщо суд у Страсбурзі їх задовольнить, Москва зможе ігнорувати ці рішення, адже російські законодавці дозволили Конституційному суду скасовувати вердикти міжнародних судових органів.
Цього тижня Рада Федерації Росії схвалила прийнятий Держдумою законопроект про пріоритет рішень Конституційного суду над вердиктами міжнародних судів, зокрема й Європейського суду з прав людини. Конституційний суд Росії зможе переглядати вердикти за запитом президента або уряду. В Раді Європи цей закон розкритикували.
The Secretary General of the
Генеральний секретар Ради Європи висловив жаль, що такий важливий закон був проведений через парламент так швидко і без жодних консультацій, особливо з громадянським суспільством та іншими учасниками.
Society and other participants.
Варто відзначити, що подібні дискусії були й в інших країнах, зокрема в Швейцарії була ідея референдуму про прерогативи національних законів над міжнародними, а у Великобританії дебати. Втім, окремий закон вперше ухвалено однією з країн-членів Ради Європи.
Російській владі потрібно чітко дати зрозуміти, що їхні дії фундаментально розходяться з положеннями Європейської конвенції про захист прав людини. Ми повинні побачити чітку реакцію від міжнародного співтовариства Ради Європи. Там повинні дати зрозуміти, що це неприйнятно.
Російський юрист Кирило Коротєєв три роки пропрацював у Страсбурзі і зараз представляє інтереси позивачів до Європейського суду з прав людини. На його думку, законопроект не випадково ухвалили саме зараз.
Никто не хочет
Ніхто не хоче платити у справі ЮКОСа, і хоча Європейський суд скромно присудив у двадцять п'ять разів менше, ніж арбітраж енергетичної хартії, владі не хочеться платити навіть два мільярди.
властям даже два миллиарда.
До дві тисячі чотирнадцятого року Росія була лідером за кількістю звернень до Європейського суду з прав людини. Після конфлікту на Донбасі різко зросло число звернень від громадян України. Проте тепер сподіватися на відновлення справедливості завдяки Європейському суду з прав людини позивачам проти Росії, схоже, вже не варто. Адже Конституційний суд Росії може ухвалити рішення про невиконання вироків.
На розгляді Є С П Л і справа Надії Савченко. Її адвокат Марк Фейгін завершив подорож до Києва, де обговорив можливості повернення української льотчиці на батьківщину та її обміну. Д В він розповів, як це можна здійснити. Тему продовжимо в огляді новин.
Адвокат депутатки Верховної Ради Надії Савченко Марк Фейгін допустив можливість обміняти українську льотчицю на росіян Олександра Александрова і Євгенія Єрофєєва, яких судять в Києві за участь у воєнних діях на Донбасі. Про це він розповів в ексклюзивному інтерв'ю Deutsche Welle. Адвокат підкреслив, що обмін – це єдиний вихід із ситуації з українськими політв'язнями в Росії.
Нову угоду про захист клімату можуть підписати в суботу. Впевненість у цьому висловив глава Ем Зе Ес Франції Лоран Фабіус, котрий головує на конференції ООН із захисту клімату. На його думку, документ буде ухвалено учасниками зустрічі. Слідчий комітет Росії заочно пред'явив Михайлу Ходорковському обвинувачення у справі про вбивство мера Нефтеюганська. Крім того, екс-главу ЮКОСа звинувачують в організації ще одного вбивства та замаху на вбивство ще чотирьох людей. Зважаючи на те, що Ходорковський, який наразі живе в Лондоні, не з'явився за викликом слідчих, найближчим часом його буде оголошено у розшук. Перша леді США Мішель Обама знялася в музичному кліпі в стилі реп, в якому вона закликала молодь здобувати вищу освіту. Її партнером у ролику став комік Джей Фараон. За першу добу після публікації відео зібрало понад шістсот тисяч переглядів.
Досі реперські здібності першої леді США широкій публіці були невідомі. І це все на сьогодні. Більше актуальної інформації читайте на сайті Д В українською. На все добре!